Адже мрія нешкідливо, не шкідливо, Мріяти так важливо. так важливо, давай відкриємо наші серця і, і запам'ятаємо запам ці вірші. Мрієте, мріяти, діяти, починаємо Призводять до дії, випробують чатер терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюють у життя. Мріяти нешкідливо, про найкраще та особливе Талаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знаєш. Що врешті-решт, це все підведе, впадеш, не підведешся. Та не варто їх слухати, бо особисто вирішуєш. Ні, це нешкідлива Ніти так важливо все в житті можливе Н'яти мріяти, діяти починай.